Президент Володимир Зеленський прибув на авіабазу «РАМШТАЙН» для участі в засіданні контактної групи з питань оборони України. Раніше він повідомив, що однією з тем зустрічі стане передача систем протиповітряної оборони. Також очікується, сьогодні Штати оголосять фінальний пакет воєнної допомоги. Її обсяг п'ятсот мільйонів доларів від адміністрації Байдена. Допомога буде виділена з наявних запасів армії США, і Україна має отримати її до двадцятого січня. Вміст пакету наразі невідомий, однак, попри обіцянки Білого дому витратити всю суму до кінця каденції президента Байдена, а це близько три мільярди вісімсот мільйонів доларів, залишаться невикористаними. В Пентагоні заявили, що ці кошти перейдуть в розпорядження вже Дональда Трампа після його інавгурації. Понад півмільйона чоловіків в розшуку за ухилення від мобілізації від початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомила офіцерка управління комунікації командування сухопутних військ Наталія Кіндратів. Вона зазначила, розшуком цих громадян займається не Т Ц К, а Національна поліція. Додала, що віднайти таку кількість людей тими обмеженими засобами, що в них наразі є, доволі складно. Президент Джо Байден оголосив надзвичайний стан через масштабні пожежі в Лос-Анджелесі. Вогонь поширився на голлівудські пагорби, щонайменше п'ятеро є загиблих, сотні будинків зруйновано і більше ста тисяч людей евакуйовано через сильний вітер, який ускладнює гасіння вогню. Мер Лос-Анджелеса Карен Басс назвала це вогняним штормом і закликала мешканців дотримуватися наказів про евакуацію.